Блін, ну я повинен сказати все-таки, от що-що, а от в нашому проходженні у нас дуже красиві персонажі.
Ну, а що ти хочеш, майстри робили? Зразу видно, що ми, що ми люди зі смаком.
Да.
Поціновувачі прекрасного.
The amulet is heavy, but holds a subtle like it was left under the sun.
Але криє в собі тепло, мов би лишав на осонні.
Suddenly, the metal surges with heat.
Раптово метал гарячішає.
You feel great power and an overwhelming urge to laugh.
Ви відчуваєте наплив могутності і непобориме бажання реготати?
Коротше, це прикольна херня. Відразу декілька речей. Бачиш, відновлення кі тобі.
Ага.
Тобто у тебе ж, як у монаха, основний ресурс це кі, і ти, типу, можеш вільно відновити собі трохи. Друге заклинання друзки, це ти можеш подивитися, це теж прикольне заклинання другого рівня. Е, громовий удар, це типу отак от як я е, штовхаю від себе, а тут ти зможеш штовхнути десь далі і зробити, якби, щоб вони в різні сторони розлетілися.
Ага.
Ну і просто поговорити з амулетом можна. Блін, хоч картину намалюю.
These flowers.
Ну все, покидаємо табір.
Ні, кстати, от я так кажу, хоч картину намалюю. У мене дружина вже почала мене ем, сварити, каже, у тебе в сім'ї два покоління художників.
Угу.
Це ти- тільки ти один програміст.
В мене подібна ситуація. Всі в мене в сім'ї чоловіки мають зріст приблизно метр вісімдесят, метр там, ну, метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят. Я метр вісімдесят шість.
Это, это ти знаєш, это батько намагається тебе поругати, а ти такий просто вже вище за нього на дві голови.
Угу.
Він такий, так, ні, садись, сідай.
Та-та-та. Сядь, або дай я табуретку візьму, чекай, драбину. О, іди сюди, о, іди сюди, о.
Да-да-да. І ти на боса. Ох.
Лишається тільки таку жінку зустріти, як у життю, як ота Тінесерда, і брати її заміж, і не відпускати.
Да-да, Це, це, при всій повазі, це скоріше вона тебе заміж візьме.
А, до речі, <laughs> що я зразу буду дома домогосподарка,
Да-да-да.
я буду відпрацьовувати, я буду, я буду дітей народжувати і з ними сидіти.
Это ти знаєш, це як в тому мемі. Е, пішов на побачення з дівчиною, зайшли в е, лунапарк е, на атракціон «Випробуй сві- свою силу удару». Вона з одного разу зламала той апарат, зрозуміло, хто буде мити посуд в квартирі зразу.
Ага. Що там?
Я тобі зараз покажу, і ти будеш мені заздрити.
Цицьки?
Ні, тим, тим більше у тебе такі ж самі. Диви. У мене є догі.
Клас. Ну і в мене теж є пош- пошук джурозвіра, дрябко.
Це...
Should mind
Ні-ні-ні-ні-ні, тут є різниця. Догі це е, якби мій бойовий асистент. Він може, е, він має свої заклинання, а може вкусити і отримати додатковий плюс мені на метамагію.
Боже, в мене є знож...
Особливо для Астаріона.
В мене є зношені ночеходи, якраз е, персонаж не може бути обліпленим, заплутаним, обвитим і не може послизнутися на жирі та льоду. Курва би твоя мать, де ти раніше, блядь, буде? Сука, ото, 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 розумієш, ото, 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 збир, ото, ото збираю, ото лутаю, ото все, блядь, ото, ото вичищаю, і, і от, блядь, забуваю, що воно в мене є. Курва.
Нічого, нічого.
А воно...
Так, почекай, а я володію. Ти про табуретку тут в курсі?
Да. Ослінчик сили гірського велета?
What's this feeling of
Да. Дивись, е, ламай його. Тепер там випала паличка, повинна була бути.
Є довбня сили гірського велета. Є.
Бери її в руку і дивись, е, який у тебе тепер показник сили буде.
Так, сила дванадцять. Ну давай. дев'ятнадцять!
Ага, да, да. Зрозумів.
Добре, вдягнув далі, що?
І заодно тебе личить просто візуально. Ти. е,
Своїм візерунком мені Ельфаель нагадує Зелдена. Ну, якраз Елден, королева Маріка, все сходиться.
Да, да, да.
Покажи свої сильні сторони, як казав Дедпул. Ну ж бо, друзі, покажімо їм наш темний бік. У вас там що, рожай за поворотом?
Ну, показав.
Блять, сто відсотків вони на консультацію брали того, хто робив другий Dark Souls. От серйозно, блять, мільйон бомжів. Курва, то не, блять, то, то, то не другий Dark Souls, то, блять, Bitch Souls.
Да. Ну, з урахуванням того, що у нас <laughs> в паті, в принципі, одні тільки дівчата. Е, називається. Щас скажу. Куди ти пішов? Ти вгору пішов, да?
Та. Зашвидко?
Зашвидко. А що, мені йти тебе рятувати? Е, Бо там бій зараз буде.
Якщо можна. Якщо можна.
У те- Е, блядь, <laughs> без половини этих е, чарунків. Ну, ладно, окей.
А веселіше буде.
Що? Да.
То я ще не всі книжки прочитав, то ще треба було. То була фраза пароль.
Да, от якраз на тому рівні, який ми пропустили, там були м, книжки, які казали, що з ним робити.
Ух ти що, можна некротика трохи підключити. Ура! Ти не серда, твій, твій зоряний чиясь.
Да, давай.
Перший пішов і... На, давай. Щоб ви здохли кривавими поносами.
О, непогано.
Мать, живи.
Добре, хай буде.
Там ти ще в цей момент саме за сокири грав, для якого це дійсно мать. Попрацюємо рудокопами.
Давай.
Давай, спускайся до мене.
Будем, буд, будем, будем, будем як ті гноми з Білосніжки.
Тут тепло. Ага. Коротше, дивись, нам треба зараз вниз і наліво, от там, де ще одна мітрилова руда стоїть.
Я тут. Оце?
Да. Я знаю, що тобі сподобається.
<laughs> Та ти подиви, скільки їх тут! Магматичний мефіт, а то часом не ті чупіздрики з початку гри. Щось подібні якісь.
Да, це подібні, просто ані... Е, це...
Мені зброю вибили.
Да. Мгм.
Ну давай, якщо взриватись, то далеко від мене.
Ну, от Тінесерда б так не сказала. <laughs>
Піхуй! Піхуй!
Да.
Він же за межами лави?
Угу. Да, він, здається, вже за межами лави.
Ну тоді. Переляк? Я йому переляк зробив? Мітка є, але хай ближче підійде. Ага, ясно. А, а можна його так, о. Мінус.
О! Облутай.
Йду, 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 йду. А! Ти що, дура, ти? Марш нахуй назад.
Как?
А тут воно залутало.
Щас.
Якого хера та дура так в обхід пішла? То що тоді до ча...
Я, я, я щас тебе поверну. Я щас тебе поверну, чувак.
То що тоді до чахлика?
Ніяких проблем. Ура! Привіт! Знову серед знов живих.
О, Боже.
О.
Дав директиву облутати. Ні, дура пішла обходити. А коли підійшов іншим персонажем залутати, то підійшла відразу ж туди напряму, куди я дав директиву. Онікс, кривавик, мелахіт і нефрит.
Буває. Поплила магмочка.
Мамочка?
Магма.
А, а магмочка потекла.
Магмочка.
Думаю, мамочка потекла.
Да.
Думаю, думаю, хра...
А зараз і мамочка потече, потому що цей чувак.
Чекай, чекай, щоб я ще й попав по тому, бо дрібне все. Ох ти ж.
О.
Стій, урод. Ні, ні.
Ну, нехай, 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 нехай. Так, і я тепер зроблю йому маленький
Так, тепер як його туди назад загнати?
анус. Так само. Дивись.
А, ти, ясно. Але я йому з тринадцяти до восьми скинув.
Ну. Да.
Тепер до трьох.
Три. Три. Давай ще раз, ще. Да, да, Лайзелю ще якийсь лук давай. Стрільний.
Вона має лук, тільки через її сраний молот вона не може... А, а ні, є, є, слава Боже, а чого раніше не проходила? А ну давай, мать, покажи свої сильні сторони, дура!
Да. Action Surge у неї є. Це додаткова дія.
Будь, будь ласка, є.
Є.
Добре, давай тоді отак, по дефолту, на, лови аптечку.
Він... Вони вогняні. Вони вогняні, братан. Ти б чим би бензину би підлив би.
Ну чому, чому, як то кажуть, клин клином вишибати, що там з бодуна піти випити алкоголь, бляха? Воно помагає. Та йди нахуй. Знаєш, ото з тим, як ти отак стратегічно мислиш, що робити, куди бити, нагадуєш мені людину, яка іде в душ митися, потім після цього їсти, і вона собі налаштовує музику на Ютубі, думає, що би то включити, що би то, в- <laughs> що би то грало.
Раз. Два. Я так собі постійно і роблю.
Мені на секунду стало погано, бо я думав, зараз буде зі- зіштовхувати. А, і зразу двома ударами бив.
Давай.
Добре.
О. Кінець ходу. Все. Я зробив все, що міг.
Гамна ти кусок. Добре, тоді я зроблю ось так, щоб просто двох зараз. Ну. Ціль не в полі зору?
Це за принципом підлості.
Добре, того зафіксувало. А той... Клас, в радіусі досягнення. На, лови аптечку, одно з другим.
Угу.
Фу, тепер лишається пережити <laughs> цей хід.
Угу. Та переживемо все. Тут вже таке.
Вона зброя. Ну, давай, лови. Ну, краще як нічого. Боже, та... Та ти що, боже, який шикарний пушка.
Давай. Я
Гец. Все, ліміт.
піду о, трошки е, оцьому життя споганю.
Угу. Як ти там кажеш, поясню. Зроблю йому фізичне зауваження, що він не правий. Є, хорош, мінус.
Да-да-да.